Привіт, шукачі таємниць! Сьогодні у нас для вас щось особливе, історія, яка змусить вас замислитися і, можливо, навіть злякатися. Готові зануритися в історію, від якої мороз по шкірі? Тоді влаштовуйтеся зручніше і слухайте уважно. Сьогодні ми поговоримо про загадку, яка досі не дає спокою навіть найвідчайдушнішим сміливцям. Це історія про ліс, який зник так само раптово, як і з'явився. Уявіть собі глухе село на узліссі дрімучого лісу, справжню гущавину, як у казках Бажова. Місце, де час немов зупинився, і кожен куточок зберігає свої таємниці. Місцеві жителі шепотілися, що в самій глибині лісу мешкає щось незрозуміле. Вони вірили, що ліс живе своїм життям і може захищатися від непроханих гостей. Говорили, що той, хто увійде туди з чорними помислами, назад уже не повернеться. Ліс немов відчував наміри людей і реагував на них. І ось одного разу в село приїхав незнайомець. Його поява одразу викликала підозри у місцевих жителів. Високий, з очима кольору сталі, він називав себе купцем, але поводився, немов кіт, який гуляє сам по собі. Його поведінка була дивною і насторожуючою. Після його появи в селі почали відбуватися дивні речі. Люди почали помічати незрозумілі явища, які раніше ніколи не відбувалися. Ночами чулися шерехи, ніби домовик розбушувався, худоба металася, як перед грозою. А потім пропав хлопець, пішов у ліс і немов у воду канув. Це було початком низки загадкових подій. Селяни, звісно, одразу подумали на чужинця, але коли пішли його шукати, він і слід прохолов. Ніхто не знав, куди він міг зникнути, а разом із ним зник і сам ліс. Це було неймовірно, але факт залишався фактом. Там, де ще вчора шуміли вікові сосни та берези, тепер простягалася гола рівнина. Це було як у кошмарному сні. Ні пенька, ні корінця, немов лісу й не бувало, як у казці про Кощія Безсмертного. Місцеві жителі були шоковані і не могли повірити своїм очам. Одні говорили, що ліс сам пішов, інші, що незнайомець був чаклун, не інакше. Версій було багато, але жодна з них не давала точної відповіді. Але іноді, темними ночами, над цією рівниною чути шепоти. А що думаєте ви, куди міг зникнути ліс? Можливо, у вас є своя версія цієї загадкової історії? Пишіть свої версії в коментарях. Нам буде цікаво дізнатися вашу думку і ваші здогадки. І не забудьте підтримати наш канал. Підписуйтеся, ставте лайк, якщо любите історії, від яких кров холоне в жилах. Ваші лайки та підписки допомагають нам створювати ще більше цікавого контенту.
Розкажіть, яка історія вас зачепила найбільше. Ми завжди раді вашим коментарям і зворотному зв'язку. Підтримати канал можна донатом, навіть невелика сума на картку Монобанку дуже допоможе. Ваша підтримка дозволяє нам продовжувати радувати вас новими історіями. До нових зустрічей, любителі загадкового! Бувай-бувай! І пам'ятайте, світ сповнений таємниць, які чекають, щоб їх розкрили.